Ну що ж, а от і п'ята серія. Нарешті починає щось відбуватися. З вами Роман Скелла Руджинський, погнали! І серія розпочинається з того, що Рендела приносять в колоніальний будинок та хочуть йому надати медичну допомогу. Але він пручається та кричить на Бойда, що це він винен, що він його покинув. І настає ранок, Бойд біля лікарні. І тут повертаються Джейд, Кенні та Крісті. Дивлячись на швидку, Джейд питає, що відбувається. Бойд каже, що повернулась Табіта, і Джей одразу біжить. Кенні каже, що нехай. Далі нас переносять до колоніального будинку. Там Генрі вибирає собі новий одяг. Донна з ним дуже люб'язна, мабуть, через те, що він батько Віктора. Чи може між ними якась іскра, плюс одна романтична лінія. Генрі переймається через те, що він погано виглядає і не хоче, щоб син бачив його в такому вигляді, в такій одежі. І Донна пропонує йому підібрати щось більш гідне. І одразу нам показують Віктора, який йде вмісті з Сарою до колоніального будинку. Вони збираються до печер, щоб знайти Джаспера, але Віктор каже, що їм треба якісь припаси. Мабуть, минулого разу, коли він там пробув декілька днів без нічого, йому не дуже сподобалось. Заходячи в будинок, вони бачать, як Тілі прибирають чиюсь кров, кров Нікі. І як тільки люди бачать Сару, вони одразу стають досить знервовані. Донна розповідає Віктору, що відбулось, що померла Нікі, що Рендела потрепали, що повернулася Табіта і найголовніше, його батько. І Віктор одночасно і радіє, і лякається. Він одразу вибігає з будинку, Сара біжить за ним, та він каже, що похід за Джаспером переноситься. І нас переносять до сім'ї Меттьюс, де Табіта розповідає усім, що з нею відбулось. І тут з усіх ног влітає Джейд. Він одразу питає про Табіту, що сталося, де вона була, де дерево, як попасти до маяку без дерева, ніби він вже знає, що заходити в дерево – це не гарна ідея. Звісно, це напрягає Джима, та в них відбувається невелика перепалка. Джейд хоче піти до того дерева, щоб Табіта показала, де воно. Джим каже, що він там був, там якісь бутилки, в них листки із цифрами. І тут Джейд від обличчя всіх фанатів каже, що чувак, це взагалі-то важливо, про це треба було казати. І це основна проблема перших двох сезонів, ніхто ні з ким ні про що не розмовляє. І Джейд каже Базу, що так, це місце – це сплошна шизофренія, але той факт, що Табіта змогла звідси піти, а потім повернутися, це щось значить. Але Табіта каже, що спочатку вона сходить на зібрання, бо вона пообіцяла Бойду. Джейд, звісно, каже, що це все туфта, і він правий, але окей. І нас переносять до лікарні, ми бачимо Рендела та також бачимо Бойда та Кенні. Кенні каже, що частину їжі їм довелось залишити у поселенні. Кенні розповідає Бойду, що там щось є, щось ходить по ночах між хижин. І нарешті вони починають розмовляти, бо коли після першої серії ні Кенні, ні Джим нікому про це не розповіли, я думав, що все. Вони про це забудуть, згадають десь у кінці сезону. Хоча Джим досі нікому про це не розповів. Міг сказати Джейду, з яким вони комунікували у першому сезоні досить часто, і він знав, що Джейд буде йти туди. Кенні питає, чому вони залишили Рендела живим.
І Бойд відповідає: це для того, щоб люди його бачили, щоб люди пам'ятали про те, що буде вночі, щоб люди не могли робити вигляд, що все добре. Але я гадаю, що це також для того, щоб Рендел інших людей підбурював проти Бойда. І нам показують, як Маріель піклується про Крісті, і що вона переймається тим, що сталося вночі, що вона не змогла врятувати Нікі. Крісті її заспокоює, звісно. Але вони все одно трохи сваряться. Маріель гадає, що Крісті досі бачить в ній наркоманку. І тут ми чуємо Рендела. Він кричить в напівпритомному стані. Бойд хоче якось допомогти, але Маріель каже, що краще зараз Ренделу не бачити Бойда, і нас повертає до колоніального будинку. Донна показує Генрі кімнату Віктора. Генрі розповідає, як саме він себе почував після того, як вони зникнули. Що, проходячи біля кімнати, в нього було відчуття, що зараз він їх там побачить. І це мені нагадало початок повномасштабного вторгнення, бо перші декілька днів я дійсно прокидався, і перше, що я думав, що це мені наснилось, що зараз я зайду в Телеграм і там нічого немає. І я гадаю, в багатьох з людей була така ж сама реакція. Генрі каже, що з роками йому стало легше думати про те, що його сім'я загинула, і увесь цей час його син, його хлопчик був тут один, що він за чоловік такий, який відмовився від власної родини. Генрі гадає, що саме тому Віктор втік, що він не хоче його бачити. Донна, звісно, його заспокоює, просто дайте йому час. І тут заходить Тілі та нагадує, що зараз буде збір. Ну і власне зібрання. Поки Табіти ще немає, Бойд всіх підготовлює до того, що простих відповідей не буде, але тут Дейл зі своїми п'ятьма копійками. І взагалі люди якось дуже вороже тут ставляться до Бойда, можливо через те, що Рендел кричав, що той його покинув. Приходить Табіта та починає розповідати про дерева телепорти та про все інше, а нас тим часом перекидають до колоніального будинку. І ми бачимо Джулі, яка заходить до колоніального будинку та йде в кімнату Фатіми та Еліса, щоб взяти трави. Вона стоїть біля вікна і нам показують флешбеки з першої серії, де Фатіма показувала їй нічне місто і казала, що якщо дивитись вгору, то не так і страшно. І по цій сцені можна помітити, що автори серіалу дійсно читали критику глядачів. Бо якби ця сцена була у другому сезоні, ніяких флешбеків би не було, просто показали, як Джулі стоїть біля вікна, і люди мали б самі догадатись, що саме вона згадує. Але тепер багато речей нам трохи розжовують, так само, як і показували браслет, який знайшла Табіта, і нагадали, що це було в першому сезоні, пам'ятаєте? Але те, що такий самий браслет був у мами Віктора, не нагадали. Її чують Елджин та сприймає як якогось монстра і мало не врізає їй лопаткою.
Вона на нього не в образі і пропонує приєднатися до неї. Тим часом нас перенесли до Віктора та Сари. Віктор сидить на багажнику маминої автівки, на тому самому кладовищі автомобілів. Він каже, що він малював тільки те, що було тут, він ніколи не малював те, що було до цього, і взагалі вважав, що то був якийсь сон, і тепер він вимушений все це згадати. Також Віктор дуже переймається тим, що він не той малий хлопчик, який тоді зник, що батько його не прийме таким, яким він зараз є. Сара його заспокоює, каже, що він гарна людина, і що вона б все віддала за те, щоб відчути себе гарною людиною. І як на мене, ця фраза може щось значити. Якщо згадати першу серію третього сезону, коли Сара врятувала Ітана та Джулі, вона ніби стояла і чекала під їх двер'ю, що вони вибіжуть. Звідки вона могла це знати? Чи вона просто ходила, тинялася вночі містом, поки там монстри ходять? Я дуже сумніваюсь. А Сара продовжує його заспокоювати, кажучи, що батько теж може боятися того, що він може бути не тим батьком, якого пам'ятає маленький хлопчик, що їм треба зустрітись. І ми бачимо, що Віктор з нею трохи зближується. Таке враження, що в цьому сезоні хочуть максимально обілити Сару. І нас переносять знов-таки до колоніального будинку, де Джулі та Елджин накурюються. Елджин каже, що так, він зараз бачить жінку в кімоно навіть наяву, і що вона благає його про допомогу. А Джулі каже, що вона чує крики і вона їх нібито відчуває. І їй здається, що їх звідси не випустять, бо найбільше страждань дає надія. Знов-таки тема надії підіймається та повторюється. І нас знов повертають до закусочної, де Табіта закінчує свою розповідь. І тут усі починають докопуватись до Табіти, що вона не розказала поліції чи ще комусь. І я в цей момент взагалі не знаю, на що вони розраховували, в це ніхто не повірить. Все повірив тільки батько Віктора, бо в нього дружина це бачила ще до того, як сюди потрапила. Навіть поліцейська каже, що вони гадали, що в неї просто істерика. Дівчина з масовки наїжджає на поліцейську, що вона тут робить, вона людину вбила. Бойд каже, що це було ненавмисно. Дейл починає казати: о так, якщо це ненавмисно, то нічого страшного, якщо людина тобі подобається, тобі та королеві пчол. Фраза дуже цікава, але на що це відсилка, я не розумію. Я знаю лише один роман, який називається «Королева пчіл та проклятий старий замок» від Ненсі Дрю. Яким чином цей роман може бути пов'язаний із цим серіалом, я не знаю. І я взагалі не розумію претензій цих людей до Табіти. Широка душею дівчина каже, що вона щось інше зробила, хоча вона взагалі прийшла вже на кінець історії. І Фатіма теж каже, що треба було щось робити. В тебе взагалі не зрозуміло, що живе внутрі, і ти про це нікому не кажеш. Звісно, Табіта не витримує такого тиску та уходить, після чого Бойд звертається до всіх, що алло, люди, ви що, з глузду з'їхали? Сам факт того, що вона звідси змогла вийти, Це вже щось, це не якась ілюзія, це не теорія, як гадали раніше, це факт, що звідси можна піти. І тут знову встріває Дейл, питає, де це дерево, він піде зараз в нього залізе. І всі такі, так, так, ми теж хочемо в дерево. Я взагалі не розумію, чому Дейл казав щось про поліцейську, яка когось вбила. Він сам майже вбив Еліса. По його ж логіці, він мав би бути в ящику. Бойд каже, що неможливо піти в ліс, знайти якесь дерево та в нього залізти. Він же в одне заліз та опинився під землею. І Кенні зауважує, що вона вийшла не через дерево, а через маяк, в який вона потрапила через дерево. Але Дейл не витримує, психує, кричить на Бойда, що він хоче додому, та йде. Нас повертають до Ітана та Джейда. Ітан питає Джейда, чому той не пішов на збори. Джейд відповідає, що ти зрозумієш, як підростеш, що більше ніж три людини – це хаос. Тут повертається Табіта і це підтверджує. Табіта каже, що таки треба йти до дерева, як і казав Джейд. Джейд радіє, Ітан каже, що теж хоче до дерева, Джим нервує та відводить Табіту у бік. Табіта каже, що її злить те, що вона не може дати відповіді цим людям. Джим каже, та пофіг на цих людей, ми вважали, що ти померла, твої діти вважали, що ти померла. І вони приходять до компромісу. Ітан залишається вдома і йде тільки Джейд. Після зборів Еліс намагається поговорити з Бойдом, але той дуже злий на нього та на Фатіму. Еліс виправдовує її тим, що вона розгублена, і Бойд каже, ого, так усі розгублені. Бойд каже, що їм треба зробити план. Еліс каже, що ні, треба, щоб хтось щось зробив, щоб хтось діяв, а не просто сидів та гадав, що може піти не так. І я одразу згадав те, як вони сюди потрапили, коли Бойд почав просто ходити до лісу без якогось плану, і те, чим це закінчилось. Еліс каже, що треба просто ризикнути, на що Бойд його розвертає до людей та каже, о так, дійсно, а з ким ти готов ризикнути, на чиє життя ти візьмеш відповідальність? І нас переносять до колоніального будинку, до підвалу колоніального будинку, це нова локація. Тут ми бачимо дуже багато чого. Тут Елджин та Джулі. Елджин каже, що коли він не міг заснути, то спускався сюди. І вони починають приміряти різні речі. І я б особисто їх не чіпав би в такому місці. Взагалі ця сцена мені дуже нагадує хижину в лісі. І Джулі знаходить старий фотоапарат та фотографує Елджина. Він також фотографує її. І у цьому місці я б ні за що нікого не фотографував би. Також я впевнений, що із цим фотоапаратом буде якась сюжетна лінія. І нас переносять до Бойда, який у своєму відділенні. До нього приходить дівчина поліцейська. Вона каже, що вона не зможе відмінити те, що вже зробила, але вона може допомогти. І вона розповідає про випадок з її служби, про ураган і про те, як її шеф відволікав людей. І це дійсно гарна думка, я не розумію, чому Бойд так агресивно відреагував на неї. Він просто на неї накричав, що вона вбила людину, що вона така сяка погана, і взагалі їй тут не місце. Але він точно правий у тому, що вона кинула помирати людей у швидкій. Одну людину вона взагалі прикувала наручниками.
І нас повертають до колоніального будинку. Ми бачимо Фатіму, яка заходить до теплиці та починає їсти гнилі овочі. За нею слідом заходить Еліс, та вони починають сваритися через те, що вона не розповідає йому про те, що з нею відбувається. І нарешті вона йому каже про свою дієту. Переносимось до міста. Виходить Ітан та бачить Генрі. Генрі дивиться на вивіску мотель та не бачить самого мотелю. І це річ, яку я взагалі не помічав усі три сезони. Так, є басейн, є будинки, але немає самого мотелю. Навіть якщо припустити, що це місце активне не завжди, що є мирний час, і тут хтось хотів побудувати мотель, поставив стовп, викопав, зробив басейн, то чому басейн робиться перш ніж сам мотель? Здається, логічніше спочатку строїти мотель, зробити каналізацію до того ж басейну, а потім вже басейн. Ітан каже, що хоче піти покормити тварин і пропонує йому приєднатися. Ідучи по дорозі, Генрі розповідає про реакцію Віктора, що той втік. Малий його заспокоює, що це для нього нормально, що іноді він таке робить. Ітан розповідає, що Віктор його найкращий друг, і що Віктора лякає така близькість з людьми, що тут помирають всі, кого він кохає. І тут настає момент істини. І за дерев виходить Віктор із Сарою, і якраз тут проходить Ітан з Генрі. Вони зупиняються, вони бачать один одного. І нарешті воз'єднання Віктора та Генрі. Це найзворушливий момент, мабуть, з усього серіалу. Тут були не просто вологі очі, тут була скупа мужська сльоза. А далі ми бачимо, як Бахта спостерігає за Бойдом, який дуже зацікавлено дивиться на автобус. Бойд заходить до автобусу та дивиться на речі, які там лежать. Напевно, гадає, чи помістяться тут усі жителі, щоб їх одразу на автобусі в дерево. Бахта вибачається за те, що наїхав на нього, як і усі. Він каже, що це нормально, що він трохи втомився від того, що в нього немає відповіді. І вона каже, що він схожий на її сестру, яка все хотіла робити правильно, але потім жалкувала. І те, як вона про неї казала, мені здається, що сестра в неї мертва. Після чого вона каже, що наступного разу вона його прикриє. І я взагалі не розумію, до чого це, вони особливо не пересикались до цього. І нас переносять до Табіти і Джейди, які біля пляшкового дерева. І поки Джейд збиває пляшки, вона дістає записки та дивиться, що там. Джейд питає, чого вона не допомагає, вона каже, що це якась дурня. Він каже, що в кожній пляшці записка з чотирма цифрами, що це дати. На що Табіта відповідає, що ні, це не дати, бо тут написано два шість п'ять дев'ять. І я тепер на сто відсотків впевнений, що будуть подорожі у часі, що ці дерева – це якась машина часу, що ти пишеш дату, запихуєш її у бутилку, Вішаєш на дерево, і дерево тебе переміщує у цей рік. І також я на сто відсотків впевнений в тому, що Бойд, коли потрапив до Мартіна, він потрапив у минуле. Джейд сідає поруч з Табітою та розповідає, що він бачив тих дітей, що він ходив до тих печер та їх бачив, і бачив свій символ, що це коріння дерев, а діти лежали на камінні. І що він щось відчув, що, по-перше, йому було дуже лячно, так лячно, як ніколи в житті, а по-друге, він відчув, ніби нитки сплетаються. Я так розумію, що він мав на увазі відчуття, що знайшов щось важливе, що став на крок попереду до вирішення цієї загадки. І Джейд каже, що це дерево та ці пляшки те, що значить, що той факт, що це дерево зробило, та те, що хтось мав час, щоб всі ці пляшки розвішати, це не просто так, що їм потрібно знайти закономірність. І тут з'являється Дейл. Рендл твердо вирішив залізти у дерево. Джейд та Табіта, звісно, кажуть йому, що краще цього не робити, але він все одно робить. Тим часом ми повертаємось до міста. Бойд та Бахта виходять з автобуса, та ми слишимо крики людей. Всі підбігають до басейну, і ми бачимо те, що відбулося із Дейлом. Дерево його телепортувало у стіну. Так само, як колись Бойду казав Мартін. Ти заходиш у дерево, а виходиш десь у скалі та опиняєшся в пастці. Бойд хотів пристрелити Дейла, щоб той не мучився, але він і так сам благополучно вмер. Після чого Бойд психує та кричить на людей, що ось я про це і казав, що хтось хоче ще, хто наступний. І Бойд кричить, що він хоче врятувати їм життя, але він не зможе це зробити, якщо вони йому не дозволять. Після чого ми бачимо Дону та те, як вона реагує на смерть Дейла. Я знаю, що в реальному житті це чоловік та дружина, і я гадаю, що в серіалі між ними теж щось було. Бо те, як Дейл назвав Донну королева пчіл, це може бути і посиланням на матку, на пчілину матку, що він з нею займався сексом і саме тому він не опинився у ящику. Що ж, на цьому серія завершується, серія дуже цікава. Нам показали, що може бути, якщо діяти безглуздо, але також таке відчуття, що ай к'ю людей трохи понизився у цій серії. І я роблю ставку на те, що далі вони будуть шукати маяк, не проходячи через дерево, а ми пам'ятаємо, що Бойд його бачив із Сарою, що вони знають до нього шлях. Також буде ще одна експедиція до того селища, і вже на цей раз той, хто там бігав, стукав, має себе показати. Також мені цікаво, яке буде продовження з Джаспером, з лялькою, і з фотоапаратом, який знайшла Джулі. Що ж, усім дякую, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Слава Україні та зе ес у!